Вночі 11 серпня до Дніпропетровська було доставлено ще 20 військових полонених із зони АТО. Звільнення українських військових відбулося у межах переговорного процесу, який наразі триває в Україні. Військовослужбовців оглянули лікарі і було організовано імпровізовану прес-зустріч з керівництвом Дніпропетровської ОДА. У визволених військових запитали про те, якої допомоги вони потребують, і пообіцяли після відпочинку допомогти всім дістатися додому. Як зазначив Володимир Рубан, керівник Центру звільнення полонених при Дніпропетровській облдержадміністрації, процес повернення з полону складний. Проте він триває і завдяки цьому вдається зробити чимало.
Да, переговоры проходили довольно сложно, и всех освободить из Донбасса не получилось. Получилась часть только из моего обещания по пленным батальона «Донбасс». 8 человек сегодня были освобождены. Донецкая сторона неохотно идет на освобождение пленных именно из добровольческих батальонов, более охотнее по военнослужащим вооруженных сил Украины. Это освобождение проходило на условиях по программе, по Минским соглашениям, по договоренности и по программе президента Украины Петра Порошенко совместно со Службой безопасности Украины и Центра освобождения пленных при Днепропетровской областной администрации. Это обмен всех на всех. Мы начинаем сейчас этот обмен, и в разных точках мы пытаемся сейчас освободить пленных. В дальнейшем будут такие же шаги предприняты с украинской стороны. Еще не совершен до конца обмен. Мы делаем первый этап и потом договариваемся уже в процессе. Это из программы «Всех на всех».
Заступник губернатора Борис Філатов пообіцяв дослухатися до кожного полоненого і допомогу, як грошову, так і транспортну, для повернення бійців до рідних та близьких. Серед звільнених були і криворіжці. Процес обміну триватиме і надалі. За додатковою інформацією, родичі тих, хто й наразі перебуває у полоні, можуть звертатися до Центру звільнення полонених за телефонами 095 268 0008, 063 888 40 40, 097 07 07 014.